Сьогодні я нап'юся в три пізди.
Пять минут назад я трахал суку в Мерсе.
Сука, мерзость.
Я видел твою суку, это просто мерзость.
Просто мерзость.
Пять минут назад, как Сузи, пять отверстий.
Сьогодні я і ем сі Живчик, бачите?
Привіт.
Ми на такому стилі інтелігентському, бачите, тому що сьогодні Новий рік. І ми святкуємо, ні, ми не святкуємо, ми святкуємо і працюємо водночас.
Де ти є? Ну давай я зараз під'їду.
Бачите, у мене така причосочка така акуратненька, блядь. Без шапочки сьогодні, бачите? Бо сьогодні ж Новий год, йобаний рот. <laughs> Новий год, йобаний рот.
Отак.
<laughs> Рифма. З лаком пшикнув, блядь, так легенько підрівняв і все, блядь. Я гарний, сука, хлопець. Їдемо в скалат, блядь. Ей, бать.
Привіт! Їдемо, короче, куди? В Скалат на Новий рік. Будемо там бухати. Ну, хто буде бухати?
Ти ж ти, ой, блядь.
Я теж буду бухати, але я буду шампанське дитяче їбашити.
Ти не бухаєш. А чого ти не бухаєш?
То я?
Та.
Здоровий образ життя.
А, я понял.
Та як в тебе. Короче.
ЗОЖ перших третіх ступенів.
Телефон сів, пизда.
Ну да, да похуй, лампа є.
Новий год. Це, короче, а ну, я дай розкажу, пацана.
Новий год!
Короче, це грає зараз дуже класна пісня «Стекловата Новий год». Слухайте всі її першого січня.
Вийшли від магазу з баригою, бо барига хоче купити собі, блядь, шампанське дитяче, що ні?
Бо я не бухаю, йдем ще.
Та все, йдем, йдем, та куди ти хочеш ти, блядь?
Та ж їх ще нема, там ще нема, йдем ж тут в один магазин зайдемо, быстренько.
Та нема тут ніхуя, блядь.
Перший.
Акура, дивіться, блядь.
Боку.
Дрифт боком, блядь, тому що, блядь, я, я на літній резині, нахуй, у мене Nike Force літні. І там не знайшли ніхуя. А так холодно, що піздець, нахуй, я в одній сорочці.
А цього теж магазин чи ні?
Ні, а я в одній сорочці, та там нема, ну, ну ж, ну, блядь.
Ну йдемо всі тут глянемо і, і все.
В одній сорочці і в цьому, блядь, і майці, все. Приїхали вже скали з пацками. Бандити, блядь, тернопільські. Сергій, блядь, заїбав мене вже. Каже, Ростік, йдем купимо, блядь, то шампанське, нахуй. Я кажу, я їбав рот. А нахуй його видно.
Ти ж навіть голим не бачив, ти вже кажеш, заїбав, блядь.
Обійшли вже, блядь, три магазини, нахуй, і нема цього шампанського, блядь.
Блядь!
Не фартануло, не получилось. <laughs> Опа, Степа. Коротше, дивіться, блядь, ми вже приїхали. Ми прийшли на третій поверх, на другий, тут роздягаємося. Що? Що таке? Я собі роблю прическу, блядь, бо я надягнув ту шапку, нахуй, бариги. Тепер подивіться, блядь, бачите? Бачите, яка хуйня? Вообще, как жить? Я не знаю. Ну це пізда, друзі, блядь. Я не знаю, що робити. Хуй знає, типу. Ми зараз йдемо підключати, коротше, мій пульт, ноут і будемо двіжувати. Ну, не двіжувати, будемо щось мутити до. Тільки подивіться, блядь. Та ти що, красота. Дивіться сюди. Та ти що, красота. Бачите, як виглядає? Тут вхід, а тут вхід на другий поверх. Там, коротше, на першому поверсі, типа, танцпол.
Miroir, dis-moi qui est le plus beau, quitte à devenir mégalo. Viens donc chatouiller mon ego. Allez, allez, allez. Laisse-moi entrer dans ta matrice, goûter à tes délices.
Personne ne peut m'en dissuader. Allez, allez, allez. Je ferai tout pour t'accompagner. Tellement je suis borné. Je suis bien dans ma bulle. Allez, allez, allez. Tout est beau, tout est rose. Tant que je l'impose. Dis-moi qui est le plus beau. Allez, allez, allez.
Стіл поки що є. І люди поки що є.
Поки ще живі. Знімай.
Ребята, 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 я, я п'ю перший раз за три місяці. Так що, блядь, за вас, за вас.
Зараз. Гоп. І нема. Гоп, і нема. Давай не крився.
Бля, непривично нахуй.
Що кожен раз дві години приїжджає, блядь.
Яке непривично малу посуду тримати.
Не запивай, не запивай.
Дай мені кока-коли.
Що, е?
Ну що, як?
Ростик, як мені?
Та як ти...
У.
Та порожнє, та як ти півлітри залпом випив.
І зараз зараз ще закуску з'їш. Все, Ростик, дам курити.
Дайте я хоч вип'ю, не смішіть мене.
О, я чувствую, я прихожу в чувство. Да ти, блядь, три місяці не пив, ти що?
Я чувствую, що я приходжу в чувство.
Дивіться, який Тарасик вже п'яний.
Та піздець, нахуй, мебель, блядь.
Шарики, того дує, о, живчик.
Я тобі шарики дую, блядь.
Короче, п'яний.
Сука.
Що ти піднявся вже? Та ти смішний, курва.
Піднявся, блядь. сорок градусів, блядь.
Я, курва, не вмію зав'язати.
Тільки я...
Оцей, оцей.
Ти що, презервативом не користуєшся, чи що, блядь, не вмієш зав'язати?
Я не зав'язую, я так. Ой, блядь. Короче, вже в'їбали з пациками. Ну я в'їбав тільки два стаканчика. Вони вже нормально в'їбали, бо я не хочу так пити сильно. У мене щось башня болить тут ззаді. Короче, все, вже година яка, блядь. Вже десь двадцять два нуль нуль. І, короче, зараз нам мають нести там другу якусь страву, не знаю. То я чекаю зараз на другу страву, буду їбашити потім. Живчик там виходить, виступає, а я виходжу аж нуль нуль тридцять, отак. Короче, друзі, мені тільки що намодили такі шишки, що ви просто ахуєєте. Такі шишашечки, що просто... Дивіться. Ви бачите, блядь? Ви бачите, яка шишка, нахуй? Ви бачите? Ой, блядь, яка шишечка. Та диви, я показую, яка шишечка, блядь. Диви, яка шишечка. А? Б- без запаху. <laughs> Дивіться, блядь, ви дивіться, які тут шишечки, ви що гоните?
Ну, сфоткай мене біля шиш.
Диви, які шишечки, давай. Чекай, блядь. Давай, чекай, чекай, тако, блядь, тако. Давай, все. Чітко.
Є фоточка, да?
Є фоточка, є.
Да, заебись.
Заєбісь.
Cooking soul.
В цей новий рік хотів би вам побажати здобути неймовірних успіхів та щастя, міцного здоров'я та любові, вдачі. Бажаю яскравих емоцій та завітної мрії. Адже не забувайте, після дванадцятої, тобто в нуль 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 один, усі загадуємо бажання.
Прийшли з баригою вже в зал. Я хочу включити, коротше, якийсь сет новорічний, бо так скучно, блядь. Просто буде віддаватися музика знизу, догори чуть-чуть, і буде нормально, блядь. Що за хуйня? Віддавати чуть, бо, блядь, так скучно, нахуй. Всі ходять на перекур, блядь, і навіть немає ніякої музики. Зараз я в'їбу сет якийсь, і буде двіж. З дві тисячі тринадцятим! Ой, блядь, з дві тисячі сімнадцятим, ребята. Коротше, не хочу вам нічого там, блядь, бажати, скажу просто єдине. Щоб всі ви, мої кенти, кентяшки, блядь, в дві тисячі сімнадцятому році, блядь, тупо кайфанули, ребята, кайфаніть, блядь, от души просто. Зараз четверта ранку, блядь, так заїбався, так заїбали люди, блядь, то пізда, тупо пізда. Так незручно ще мені, блядь, мені так низько, нахуй, з тим пультом, блядь, так хребет болить. Зараз грає вообще дев'яності, нахуй, мені так заїбало, тупо заїбало. Включи то, включи то, блядь. Я трохи бикував, нахуй, до них. Кажу, блядь, я граю то, що граю, блядь, то, що подобається людям, нахуй, то, що тобі. Все, сливалися деякі люди, деякі так зайобали, що пізда. А людей дохуя, дохуя, тупо дохуя. Зараз сижу в параші. <laughs> Ну, коротше, тут от параша, ніба, і перед парашею діджейка, я там граю. Бля, я так заїбався, коротше, все, ребята. Я зараз пукну. О, пукну, блядь, все, я йду нахуй, далі їбашити. Все, блядь, бухайте нам, спліть нахуй, спліть нахуй, спіть, все, я не можу ніхуя. Ура! Нарешті, блядь, фінітала комедія, дивіться, як тут мокро, блядь. Дивіться, як тут, а там, блядь, тут, тут побито, нахуй, тут живчик напився, нахуй.
Покажи мене, блядь, п'яного нахуй.
Я теж був п'яний, але я тверезий вже.
Пізда мені.
Я хочу спати, я не хочу спати, я хочу спати, блядь, просто. От ви що, ребята, ви що гоните, що в мене так ноги болять, що пизда. Я так заїбав. Дивіться, як я стояв, бачите, який стіл маленький? Дивіться, який я, блядь. А має бути пульт сорок п'ять під сорок п'ять кутів. <laughs> Руки мають бути при сорок п'ять. Бля, я вже туплю нахуй. Я не, не можу сказати правильно. Має бути пульт і руки. Ні. Руки мають бути Ай, ну нахуй, я вже забув. <laughs> Короче, ребята, ми, короче... <laughs> Короче, ребята, ми коли йшли з цього, ми прощалися з власником, ми, короче, напіздили такої всякої хуйні, дивіться, в мене є солодкий, блядь, у мене є солодкий фуршет, а отут, у колеги, блядь,
О, блядь, пізда. Дебіл, дай яблуко нахуй.
Кобаса нахуй.
<laughs> ваза,
Дайте яблуко, пацани.
Кобаса, курка, курва.
короче, один збирав солодкий стіл, я збирав м'ясний стіл.
А то
Взя...
Сидимо, ромигаємо, блядь.
красавчик.
Взяли два койтей... контейнер... контейнера. Чи як правильно? Контейнера.
Два кулька. Два лотка нахуй.
Два лотка взяли.
Два кулька.
Два лот... І збирали зі столів, що лишилося, блядь. І, коротше, напіздили.
Голота нахуй, голота, голота, сука, тернопільська, блядь.
І зараз... Приїхали з пациками, блядь, в центр, хуй знає чо. А я так срати хочу, що пизда, блядь. Я там того року срав, знаєте, отам десь, коротше, там десь вулиці я срав, блядь, на цьому. На, на листя якесь.
Зараз, короче, пацани ж...
Людей взагалі нема, блядь, якого хуя вже приїхали, барига, блядь, скажи.
Що?
Чого ми приїхали сюди?
Ну, блядь, я казав, Івано-Франківськ треба їхати.
Я так срати хочу, що пизда, я так нажерся, напився, що піздець.
Та я таке саме. Я теж посрав.
Зараз піду срати сто процентів туди само, там, де я срав там того року.
Під, ял... Під ялинкою, блядь.
<laughs> Піздуємо від ялинки, там нічого цікавого нема, там є трошки людей.
Чуєш?
Все, блядь. Я зайшов в інтернет, подивився, що там написали, взагалі не дивився, що там писали.
То дай Андрусі трубку, буди його, вже, блядь, Серега дзвонить.
І ми піздуємо кудись срати жишком, бо я хочу, <laughs> і ще вже хочу срати теж.
Ні-ні-ні, то то вже рано, дай йому трубку.
Або їдемо кудись на впіску. Хочемо десь вписатися, щоб робити далі якийсь двіж Париж, бо, блядь. Тож новий рік, йобаний рот. Приїхав додому, зараз сьома. Одинадцять, напевно. Ну нахуй. <laughs> Пам'ятаєте це, не, не це місце, пам'ятаєте такий образ. От, типа, блядь, біле волосся, біла, ой, блядь, жовте волосся, блядь, біла сорочка. Я зараз бухий в три пізди, блядь. Ну, але зараз не бухий три пізди, я так. Я випивший і дуже змучений, блядь, та хочу спати, щоб пізда. Вот і сказочці кінець, а хто дивився, слухав, бухав. <laughs> Молодець.